Всім доброго дня! Під ваші чисельні прохання, ну просто, ну, практично під кожним відео, якщо ви бачите, що в мене посаджена гортензія, чи якийсь хвойник, чи ну все, що в мене посаджено, ви питаєте, чого я все сажу в горшках. Ну це просто <laughs> вже таке, знаєте, одне і те ж питання. І чому я хочу цим відео вам показати, що, що це таке приствольні круги, що таке бордюрна стрічка, де її можна купити і як я її використовую при посадці волотистої і крупнолисної гортензії. Зараз я вам покажу на прикладі. Я садила в ґрунт крупнолисну гортензію, що я, як я все це роблю і як я е, використовую цей бордюр, роблячи приствольний круг біля гортензії. Я вам зараз все це покажу. Так що підписуйтеся на наш YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, якщо відео сподобалося, напишіть коментар. І я дуже вдячна тим, хто пише коментарі. Навіть якщо вони бувають негативні, але це теж коментар, який корисний для YouTube каналу. Так що всім гарного перегляду, робіть каву і дивіться.
Отут я хочу засадити повністю крупнолисною гортензією. Тут оце місце я осінню поосвобождала, повикопувала. Тут у мене ось дві гортензії. Це у мене гортензія посаджена хамелеон, а це Endless Summer. Далі там теж буде гортензія. І сюди я хочу висадити гортензію, яка називається Бальмер. Але я не впевнена, що це Бальмер. І вона вже у мене в двадцятилітровому горщику. От. Я в цьому році хочу точно її оприділити сортність. І чому я її висаджую? Бо вона дуже велика. Вона просто вже ну, реально розрослася. Значить, і оце на цей вугол я хочу її посадити і побачу, яка вона буде. І, значить, у нас тут така зона, тут у нас тандир. Ми тут тусуємо, так що тут будуть гортензії посаджені в такому, в серії хамелеон, кольорові. Я хочу їх потім підсинювати і хочу, щоб зробити їх кольорові. Значить, ну, зараз будемо робити.
Розібрали ми цей вугол, значить, убрали ми, значить, цю кору, все убрали. Дивіться, яка яма. Яма приблизно п'ятдесят сантиметрів. І в глибину вона приблизно сорок сантиметрів. Тут у мене був посаджений хвойний, шаровідна хвойна туя, хвойник посаджений був. І тут була більша яма, і там положений дренаж. Я, бачите, докопала до дренажа. Ось, бачите, камінці вже пішли. Так що далі я копати не буду, там все одно кислий, кислий торф лежить. І, значить, що будемо робити? Що нам для цього треба? Рослина, бачите, двадцятилітровий горщик. Вона практично була зайняла двадцятилітровий горщик. І, значить, отакий кислий торф тут з усім. Тут, бачите, і положений осмокот. Тут в основному кислий торф. Зараз ми цю яму будемо спочатку вниз положимо, потім будемо засипати зверху. Зараз я вам покажу. Трохи насипала я, значить, торфа сюди. І зараз ставимо рослину. Але так тут у мене така яма, то я буду трошечки його піднімати. Через то в мене десь сорок сантиметрів, виходить висота ями, тому що я буду ще на сантиметрів, може, трошки піднімати. Бо тут така, після того, як викопали цю тую, така ямка вийшла. І, значить, беремо рослину. Така в неї корнева. Трошки, бачите, я її розібрала. Ну, вона реально просто, я не знаю, куди її вже можна. Вона вже ніяке відро не влазить, вона розрослася, розжиріла. Так що ми її зараз посадимо в землю. Сьогодні тридцять перше березня. І я вирішила її посадити в землю. Ну, отак, бачите, я зараз його трошки підніму, бо я буду ставити приствольний круг. І по многочисленним таким просьбам за цим приствольні круги бордюрні, покажу вам, як я це роблю. Значить, ще додаємо, ще нам торф, тут теж багато кислого, тут уже і класман пішов з дорогих. Я для гортензії не жалію. Добренне. Тут не повинно бути землі такої поганої.
Звісно, трошки вибачаюся за відео. Треба оператора собі, знаєте. Значить, отак ще потім. І зараз будемо поливати. Спочатку поливаємо водою, а потім сюди я залью пів відра зверху радіфарма. І що таке приствольний круг? Це такий бордюр, який продається в Епіцентрі. Він продається на метраж. Є десять метрів, є двадцять, є великі, є толщі, є тонші, є дорожчі, є дешевші. Вибирайте на ваш кошельок. Я от роблю приблизно тут десь сорок сантиметрів в радіусі. Я його зробила. Як його зшивати, подивіться в інтернеті. Бо нема в мене оператора, щоб вам показати. Ось він просто, бачите, тут отак фіксується один за одний і все. Може, зніму окремо відео, тоді вам покажу. Так як я казала, що тут така яма трохи, то я буду виравнювати цей приствольний круг з оцим бордюром, який іде тут такий ландшафтний дизайн. Він іде отак, за туями. І тут так само. То я його просто буду держати на уровні, тому що, щоб вирівняти, значить, я його прям, а сюди я просто потім е, заложу хвойний опад. Ось сюди. Але хай сяде вода. От я поставила приствольний круг. Як правило, я його, буває таке, що я його прям ховаю вниз, під самий низ. Але тут як яма вже така була, то мені треба, наоборот, вище підняти. Якщо це рівна поверхня, то я навіть іноді бордюр прям ховаю під землю, на уровні землі, і його рослину сажу прям нижче туди набагато. Ну так як тут просто яма, і мені треба вирівняти, то іменно бордюр він буде, я отут хочу, бачите, оце тут ще буде земля. Зараз я зроблю все і покажу вам. Ну, отак виглядає посадка крупнолисної гортензії в приствольному кругу. Приствольний круг. Гортензія посаджена нижче на приствольний круг. Нижче. Тут, бачите, земля положена, вона утрамбована. І сюди так буде ложитися, значить, спанбонд чорний, і на нього буде ложитися кора хвойників. Соснова кора. Тут, бачите, далі ще яма. Тут теж був, була туя шаровидна. Так як її викопали, осталася яма. Тут теж буде садитися крупнолисна гортензія. І отаким чином Тут я засиплю повністю, отут то все засиплю повністю отак, отак десь хвойний опад, для того, щоб її не було жарко. Обов'язково. Для чого цей приствольний круг? У мене все в приствольних кругах. Дивіться даже, можжевельники. Усе. Тут ось, бачите, теж он, посажені все в приствольних кругах. Того, що дуже зручно поливати. І так що, якщо тут капельний полів, а тут буде стояти капельний полів, сюди ставиться шланга і сюди буде капати вода. Вона не буде розтікатися нічого. Гортензія, як економія води, во-первых, гортензія буде завжди влажна. Зверху хвойний опад. Я просто вам ну, рекомендую іменно гортензію садити, і щоб у неї зверху такий був приствольний круг. Так що обов'язково, обов'язково подумайте над моїм таким, е, як кажуть, предложенням. Не пожалійте кошти, тому що він вам пригодиться в економії води, це сто відсотків. Тому що, коли, якщо, наприклад, поливати просто, то вода розтікається, ви ж знаєте, і не попадає під рослину. А так як у гортензії зверху, отут робиться подушка з віком, вона зверху така в неї подушка, прям така, знаєте, як мочалка, то вона через неї дуже погано потім проходить вода. І ви, ну, вроді би, ви поливаєте, да, вода розтікається і не попадає під рослину. А таким чином, я, якщо це стара гортензія, наприклад, і в неї вже там є е, така подушка корнева, то я просто заливаю цей бордюр водою, і він потихеньку входить в гортензію. Дуже зручно, дуже зручно. Ну, отак воно виглядає. Е, так виглядає ось вже готове. Бачите, тут ось вже заложено корою, і тут заложено корою, і тут заложено корою, бачите, приствольні круги. І он можжевельник Блюароу, теж він у мене із капельний полів лежить, бачите, дуже зручно. Капкає, капає туди і все. Все в мене везде в приствольних кругах. Приствольні круги – це бордюри, які продаються в Епіцентрі. От приходите в Епіцентр і говорите: дайте мені бордюр, і вас поведе менеджер туди, де продаються бордюри. І бачите, коли ви поливаєте, вся вода йде вже тільки під гортензію. Вона не розтікається, нічого. Ну, вода ж дорога у нас вже стає, знаєте. Таким чином, це все. Я сюди десь підлила води, таких три штуки.
І е, зараз вода вся війде, і я полью радіфармом. Розведений радіфарм двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ну, от бачите, я її розв'язала. Чого я вирішила зараз її це пересадити? Тому що кущ старий. І, ви знаєте, потім дуже тяжко садити, тому що вона буде вся в листві і, ну, дуже важко садити. Велика корнева, листків багато. Це тоді треба буде чекати або осені, або, ну, слідущої весни, тому що вже в травні місяці вона буде дуже велика. Так що я вирішила її посадити зараз. Сьогодні тридцять перше квітня, у нас двадцять два градуса температура. Дуже-дуже тепло, прям дуже-дуже тепло. Якщо буде прохладно, я просто її вкутаю спанбондом. І все. Але так як тут приствольний круг, і вона низько посаджена, то я думаю, що в корневій, в землі їй не буде холодно. І, значить, половина оцього, цієї лійки я виливаю радіфарм. Обов'язково. Все, що я сажу. Да, він не дешевий, але він того стоїть. Він того вартий. Це радіфарм, італіянський, фірма Велагро. Все. Таким чином, бальмер посаджений в землю. Я це вас показую це відео не для того, щоб ви так рано садили. А так рано садити я не рекомендую. Я сажу із-за того, що це в мене старий кущ. Якщо це молодий саженець, то я не рекомендую вам так рано садити. А старий сорт, верніше, не старий сорт, а за віком уже ця рослина доволі таки старенька, їй вже більше п'яти років, то я просто вже, ну, не можу його тримати в горщику, і я його висадила в землю. А ще раз вам наголошую, тільки із-за того, що якщо він піде листва, я його просто не зможу посадити в землю, бо він буде дуже-дуже буде в листві. Так що, отак я сажу всю крупнолисну і волотисту гортензію. Ну, все, поубирали. Оце то, що ми з вами садили. Тут вже все убрали. Бачите, тут тепер на уровні лежить кора соснова, нема ніякої ями. Все заложили. Получається, тут одна гортензія, друга, третя, там буде четверта, п'ята, шість штук буде. І між волотистими, між штамбами буде ще посаджена крупнолисна. Я чого і посадила тут волотисті на штамбі, щоб вони були вище і давали тінь крупнолисним гортензіям. Ну, літом покажу вам, як ще буде. А тут ще будемо висаджувати ще три штуки крупнолисних гортензій, ще три, чотири, п'ять, шість штук ще будемо висаджувати. І отак буде тут алея таких крупнолисних гортензій. А трошки пізніше хай всядеться вода, трошки ще так його притрамбувати і засипати всередині, ну, приблизно сантиметрів на три хвойного опада. Воно трошки ще сядеться земля, і я більше насиплю, ще притрамбую його, буде хвойний опад там, щоб вона не сохла літом, щоб корнева система не перегрівалася.